Друзі, ми тільки що прославляли Господа, і я думаю, що це, ну, найважливіше, що потрібно робити християнин, коли встає зранку з ліжка.
Амінь.
Завжди прославити Господа перед тим, як читати новини, перед тим, як про щось думати. Треба, бо завжди є за що Господа подякувати і за що його, йому сказати просто спасибі. От. І е, дивіться, ми вже казали, ну, розмовляли, слухали Слово, Слово Боже про важливість слів, важливість того, що виходить з нашого роту. От сьогодні це для Бога як фіміам, коли виходить прославлення Бога і молитва, це, це ну, саме найкраще, що може вийти з наших, з наших вуст. Слово Боже про це постійно навчає. <clears throat> Давайте прочитаємо, перед тим, як молитися, перше Тимофію, <clears throat> шоста глава, з, прочитаємо з п'ятого вірша, ні, з третього вірша, да. Перед цим Павел наставляє е, віруючих, взагалі в посланнях до Тимофія він різним е, наставляє істинам, в тому числі так, такою, що може бути не дуже популярна, як там, допустим, про рабство, коли в ті часи, коли апостол Павел, Павло проповідав, були раби, були вільні. І апостол Павло не призиває там, де революції, для того, щоб звергнути той строй. Він е, показує, як буде, має вести тебе, себе християнин. І апостол Павло, Павло дуже добре розумів, що не всі, може бути, будуть з ним згодні. Тому він пише, от з третього вірша: «Хто навчає іншому і не погоджується зі здоровими словами нашого Господа Ісуса Христа і вченням згідним благочестям», це стосується будь-якої Божої істини, не тільки того, що казав Павло, а взагалі про все Слово Боже. Написано, що це за людина. Дивіться, той гордий, нічого не знає, але, дивіться, як влучно сказано, хворий на суперечки і словесні змагання. Ми думали, це добре, там, спори, як то кажуть по-російськи, в спорах рождається істина. Я думаю, що згідно Слова Божому, в цих спорах істина тіряється, а не рождається. А чому? Від яких цих слов... Це словесні змагання, це переміріння, спори різні, від яких виникає, що заздрість, чвари, лайки, злі підозри, пусті суперечки між людьми з зіпсованим разумом, позбавлених істини, які думають, що благочестя служить для прибутку. Видаляйся такових. Ну, е, люди можуть думати різні, не тільки ложні істини, е, те, що Слово Боже служить для прибутку, можуть, багато єресій в світі є, дьявол в цьому мастер якраз в єресях. Але причина, бачите, причина, чому е, люди чварки, чому спори, або це е, те, що наповнене, чи наповнене нутро у людини.
Бачите, якщо воно наповнено не Словом Божим, а різним мотлохом, котрого в цьому світі дуже багато, то буде результат, в лапках благословіння. Що це? Чвари, заздрість, чвари, лайки, злі підозри і пусті суперечки. Після чого, ну, доходять до, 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 і до бійок, і до вбивств навіть. За, за, так скажемо, слова, що сказані. Ми дуже, особливо, що стосується якихось преступних групіровок. Тому е, людина навіть, знаєте, багато хто із невіруючих все рівно розуміють, як важно, важливо казати, не казати те, що треба, те, що не треба, а казати те, що треба. Як Слово Боже каже, що важливо слово вчасно. І от якраз е, я пропоную, зараз ми будемо молитися за те, щоб дійсно ми завжди розуміли і знали, що нам казати і що нам говорити. Це нам е, навчає Слово Боже. Слово Боже якраз і призиває нас обновляти наш розум. Бо е, я пропоную, коли ми будемо молитися, щоб кожен хай е, подумає про себе, подивиться своє серце, я думаю, і може і до цього вже знають, чи не має ось цих, що в Біблії сказано, суперечок, словесних змагань, пустих спорів, як те, що <coughs> Біблія каже, пустослов'я. Я думаю, що в кожного хоч, хоч щось трошки такого є, тому от, що кожен помолився і е, попросив Господа, по-перше, щоб Господь його простив, в чому сказав не те, що треба. Бо слова, це, вони приводять в силу або е, закони Божі на землі, або <coughs> закони, або інші закони, по котрим діє лукавий. І е, щоб завжди ми помолимося, завжди ми пам'ятали, що для того, щоб ми дійсно жили життям, яке <coughs> дає перемогу, то ми повинні завжди думати про це, що ми говоримо. Якщо не знаємо дійсно доброго, що сказати, краще промовчати. Бо Біблія каже, що навіть і е, глупець, коли мовчить, може здатися розумним. Тому, знаєте, краще чогось е, лише не сказати і промовчати, ніж, як то кажуть народи, брякнути, да? А потім думати, а на що ж це ж я сказав, і я сказала, для чого це? Але, знаєте, у нас, у нас є завжди вихід з цього положення. У нас є великий Господь і Слово Боже, котрі здатні змінити наш внутрішній світ. Ну, саме перше, що треба, це прийти до Господа. І хто буде у кожного можливість після зібрання прийти до Нього, бо без того моменту народження згори, коли Господь поселяється в серці, Всі навчання, вона буде, буде, буде марними. Бо ми знаємо, що навіть у радянські часи були атеїсти, які дуже добре знали Слово Боже. Але чи це знання привело до спасіння? Ну, може, когось спасло, але далеко не всіх привело до спасіння. Бо це знання розумом. А Слово Боже – це знання серцем, коли Господь його правильно відкриває. А коли Господь відкриє нам, коли Він живе в нашому серці. От. Тому я пропоную потім, після кінця, кінця, в кінці зібрання, хто бажає, може віддати своє серце Господу, щоб дійсно Слово Боже наповняло його серце, а потім звідси воно вже через уста буде е, рухатись далі. Я пропоную, давайте встанемо, помолимось. Може, хто хоче, хай помолиться сам, от, а потім я помолюсь загальною молитвою.